Чернівецький трест зеленого господарства підбив цьогорічні підсумки. Комунальники звітують, місто стало зеленішим та охайнішим. За рік фахівці підприємства висадили понад 2,5 тисячі кущів, 25 тисяч однорічних квітів та майже 4 тисячі багаторічних.
Це не просто цифри, це нові акценти краси в місті, нові тіні на тротуарах, якість повітря. Бо це було висаджено як і за замовленням Департаменту інфраструктури і благоустрою, так і будівельні роботи підряди, так і за рахунок меценатів.
Для озеленення вже кілька років поспіль підприємство обирає багаторічні рослини. Вони краще адаптуються до місцевого клімату, зберігають яскравість протягом тривалого часу і потребують менше догляду.
Складність полягає тільки перші пару років утримання. Ми їх активно поливаємо і прополюємо, забезпечуємо приживлюваність. Ми вже маємо такі локації. Це ті локації, де багаторічники вже розрослися. Вулиця Бандери там якраз декілька локацій, ті, що створювалися минулого року, то там багаторічники почали вже змикатися. Також якраз вулиця Головна біля кінотеатру Миколайчука.
Разом з тим, головні площі міста планують і надалі засаджувати однорічними рослинами, аби в туристичний сезон Чернівці були яскравими та квітучими. У 2025 році працівники тресту також провели обрізку понад 11 тисяч дерев та видалили більш як тисячу аварійних. Натомість було висаджено 225 нових дерев. Серед них породи, які вже є у місті – це клени, липи, буки та сакури.
Сухостійні дерева, вони мають таку тенденцію, як падати. На жаль, ми вже маємо такі випадки, коли дерево впало на машину, на будинок. І для того, щоб уникнути таких ситуацій, дерева видаляємо. Посадити дерево – це не тільки викопати ямку і поставити туди саджанець. За ним ще треба доглядати. Відповідно до правил утримання зелених насаджень, доглядати 5 років. Це повинні бути певні ресурси для того, щоб полити, підживити.
З фінансових результатів підприємство отримало 45 мільйонів 700 тисяч гривень доходу та понад 1 мільйон 600 тисяч гривень чистого прибутку за рік. Протягом року фахівці тресту також продовжували оновлювати геоінформаційний портал міста. Наразі туди внесено понад 8 тисяч зелених насаджень.
Кожне дерево в місті повинно мати свій інвентарний номер і бути відображене на карті. Мешканці можуть бачити породу, стан дерева, локації, ордери на видалення. Це підсилює довіру до нашої роботи. Наші фахівці працюють із системою щодня. Це дозволяє швидко реагувати, ефективно планувати догляд, порядок там, де це найбільше всього потрібно.
Усього на підприємстві працює 117 людей, з них 10 стали на захист України. Нині підприємству бракує озеленювачів, тож тут чекають на фахівців, готових робити Чернівці ще доглянутішими, зеленішими та прекраснішими. Марія Соломатіна, Віктор Тарьохін, новини C4.